вісімнадцятого травня вранці медики повідомили поліцію про те, що до них доставлено п'ятдесятитрьохрічного мешканця села Ріпне Дубівської громади. У чоловіка діагностували проникаюче ножове поранення.
На місце події одразу ж виїхала слідчо-оперативна група поліції. На підставі зібраних доказів правоохоронці встановили причетність до вчинення кримінального правопорушення сусіда потерпілого. Йдеться про п'ятдесятип'ятирічного односельця. Поліцейські з'ясували, що коли потерпілий знаходився на території свого господарства, до нього зненацька підбіг сусід та безпричинно вдарив ножем в область живота. Опісля втік з місця події.
Поранений чоловік звернувся за допомогою до сусідки, вона й викликала медиків.
Поліцейські вилучили речові докази, які вже направили на експертизу. Слідчі затримали фігуранта за місцем проживання. Наразі він перебуває у ізоляторі тимчасового тримання. Йому вже оголосили про підозру за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого за частиною першої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне і тяжке тілесне ушкодження. Суд невдовзі обере йому запобіжний захід.
Підозрюваному загрожує позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».